Коли ми кажемо про те, що мені дасть терапія, та, то поведінкова терапія відповідає: ти отримаєш зцілення від свого симптому. Глибинна терапія відповідає приблизно так, так. А що ти отримуєш від якогось неймовірного заходу сонця, від шедевральної вистави, від усмішки своєї дитини, від м, якоїсь, не знаю, класної вечері в мишленовському ресторані і так далі. Тобто ці речі, вони не утилітарні. Ніхто не йде в мішленовський ресторан поїсти, правда? Тобто ви і їсте теж, але це якась більша історія. Да? І якщо вас запитати, що ви отримуєте від шедевральної вистави, це важко сформулювати словами. Сказати, ну емоцію, ну окей, ну це мало. Це щось більше, правда? Якийсь такий всередині level up, який потім ще розкривається, розкривається, розкривається в вашому житті. І от це про психологію карт. Знову ж таки, це не значить, що ми не лікуємо симптом, але це значить про те, що ціль такої терапії не в лікуванні симптому, вона значно більша.